Ох, навіщо ми сюди приїхали? Мені тут взагалі не подобається. Це діра.
Ти знаєш, мені треба працювати, заробляти на новий будинок і на твоє навчання.
Ти мені вже це 100 разів торочив.
Ти повинна вчитися, Роза, і тут живуть хороші викладачі, вони тобі допоможуть.
Добре, добре, я буду старатися. В мене вибору немає.
О, ось йде мер міста, це він до нас. Вітаю вас у нашому місті, вам у нас дуже сподобається.
Сумніваюся.
Вітаю, ми з дороги і дуже втомилися.
Вам треба відпочити. Ідемо, я покажу ваш будинок. Ось це ваш дім, тут ви будете жити.
Ого, а він непоганий, великий.
Так, дуже красивий.
Вам дуже пощастило, у вас тут гарна вулиця з добрими сусідами. Ей, Микола, привіт, як діти? Передавай привіт дружині.
Ну, хоч будинок красивий.
В цьому будинку раніше жила баба Аня, вона переїхала в інше місто.
До речі, а де я буду працювати?
Ходімо, зараз покажу. Це наша шахта. Тут працюють наші хлопці та дівчата. Робота нелегка, але платимо добре.
А це що за шахта?
Ні-ні-ні, сюди ми не ходимо в жодному разі, навіть не наближайтесь до неї.
А чому?
Заборонено. Давайте ви не будете задавати зайвих питань. Добре?
Так, ходімо додому, завтра в нас важкий день. Тут чудове місто, і бібліотека, і пляж, і кафе. Ти тут звикнеш.
Скоріше б заробити побільше грошей і переїхати в велике місто.
Так і буде.
Цікаво, а що в тій шахті?
Вугілля, залізо, рідко можна навіть діаманти знайти.
Та не в тій, а в тій, що зачинена.
Не знаю, знати не хочу, і тримайся подалі від неї, бо я тебе знаю.
Як скажеш.
Обіцяєш?
Обіцяю, обіцяю.
Сьогодні мій перший робочий день.
Удачі тобі.
А ти чим будеш займатись?
Буду сидіти вдома, поки ми звідси не поїдемо.
Та годі тобі, прогуляйся містом.
Тут нема на що дивитись.
Сходи на пляж, там дуже гарно.
Ну, добре, піду.
Все, я поспішаю на роботу, бувай.
Обережніше там. Так, що тут взагалі є? О, спитаю того стрьомного шматка цегли. Гей, камінчику!
Я не камінчику, я хранитель.
Я охороняю це місто.
Добре, хранитель. Скажи, у вас тут є торговий центр?
Ні, тільки базар.
Ой, відстій. Ну, дякую. На один мотлох.
Сама ти мотлох.
Ви де це дістали? На смітнику?
Вали звідси, грубіянко. Ми тут таким, як ти, не раді. Понаїжджають тут. Ох, ненавиджу їх.
Гей, дивись, куди преш.
А що ти стала, як корова посеред дороги?
Як бісять ці селяни. Непоганий тут пляж, мені подобається, можна відпочити.
Ей, краля,
Бажаєш познайомитись з крутим чоловіком?
Ні, дякую, мені це не цікаво.
Ти подивись на мої м'язи. Я ходжу до качалки кожен день.
Круто, але я сказала вже, що не хочу знайомитись.
Ей, годі чіплятись до дівчини.
А ти не пхай свого носа, малий шмаркач.
Тобі ж сказали, відвали.
Хочеш прочуханки, малий? Ай, не треба, я пожартував, я вже йду.
Ой, дякую тобі, що прогнав цього нахабу.
Будь ласка, ти тут новенька.
Так, новенька. Мене Роза звуть.
А мене Біл, я тут рибу ловлю. Хочеш зі мною?
А чому ти ловиш рибу в піску?
Мій друг сказав, що так можна піймати золотого піщаного карпа та продати його за купу грошей.
Зрозуміленько. Скажи, а тобі подобається тут жити?
Не дуже, але батьки казали, що раніше тут було круте місто. Люди зі всього світу з'їжджались сюди.
Важко повірити.
Чесно кажучи, мені теж сприймаю це як казку.
А що ж сталося з цим містом?
Ну, батьки кажуть, що на місто впало прокляття.
Яке саме?
Сам не знаю, але це якось пов'язано із шахтою.
Із тією, що закрита?
Ага, кажуть, ні багато скарбів, та всі, хто спускався в шахту, більше не повертались.
Хороша казочка, а ти сам намагався туди пробратися?
Ой, ні, якщо я туди піду, то якщо я там не загину, то отримую добрячу прочуханку від мами.
Ну, рада була потеревенити, Біл. До зустрічі.
Бувай. Ого, в мене вийшло! Я схопив піщаного карпа.
Ох, не можу вчитися. Так цікаво, що у тій шахті. Може, там купа золота і діамантів. Тоді ми з братом розбагатіємо і заберемося звідси. Я вирішила, завтра ще йду у ту шахту і ніхто мене не зупинить. Пане бібліотекарю, а можна тихіше зітхати? Я тут вчитись намагаюсь.
Привіт, як твій день?
Була в бібліотеці і дізналась дуже багато цікавого.
Розумниця, я пишаюся тобою.
А як твій день?
Давай я тобі завтра розповім. Зараз я дуже втомився та хочу спати.
Ох, бідненький мій братик. Я повинна зробити все, щоб він не працював на тій клятій шахті.
Бувай, Роза, поводься добре.
Бувай, Майк, удачі тобі. Викопай багато діамантів та смарагдів. Так, мені потрібне снарядження для шахти. У мене гарне передчуття, скоро я стану дуже багатою. Агов, тут є хто? Монстри, скелети, павуки. Схоже на звичайну шахту, ніяких проклять не видно. Агов, тут хтось є? Відгукніться. Вмерти і не встати, така величезна шахта. А це що? Скелети? Ой, щось їх тут багато, звідки стільки? Щось я передумала, хочу додому.
Скільки років я не бачив живих людей.
Це що, на тобі простирадло? Ану, знімай швидко, не лякай людей.
Ого, яка смілива дівчинка. Ти мені подобаєшся.
То ти справжній привид, що вб'єш мене?
Слухай, я ніколи нікого не вбивав.
Справді? А як щодо всіх цих бідолах?
Я не винен. Вони померли від страху.
Слухай, я піду, добре?
Стій, будь ласка, допоможи мені.
З чого це я повинна тобі допомагати?
Я тут вже багато років. Злий володар шахти наклав на мене прокляття за те, що я взяв трохи золота.
Але моя сім'я не мала що їсти.
Ой, біднесенький.
Будь ласка, допоможи мені. У мене є багато скарбів. Я віддам тобі все.
Скарби, кажеш. І що мені потрібно робити?
У лісі є кристал, який зруйнує чари. Принеси його мені.
І все? Скарби мої?
Так.
Добре, тоді я піду, чекай на мене, я тебе врятую.
Роза, ти тут? Де ж це дівчисько? Вічно вона шукає якісь пригоди. Ви не бачили дівчину з рожевим волоссям?
Ні, не бачив.
А ви, бібліотекарю?
Ні, це не моя робота слідкувати за різними дівчиськами.
Привіт, Майк.
Де ти була?
У бібліотеці.
Я був там щойно, тебе там не було.
Значить, ми розминулись.
Я вже почав хвилюватись.
Зі мною буде все добре, я вмію постояти за себе.
Я знаю, але ти у новому місті. Ти можеш заблукати чи ще щось.
Тут блукати ніде, дві нещасні хатини. До речі, хотіла тобі сказати, я завтра збираюсь в ліс, хочу пошукати гриби, ягоди, може, іще чогось цікавенького знайду.
Ні, я тобі забороняю.
Я вже все місто обійшла 10 разів. Я хочу подивитися на природу, невже я так багато прошу?
Саму я тебе пустити не можу, і з тобою піти не можу.
Я знаю, хто зі мною піде. Я познайомилась з місцевим хлопцем, Білом.
Ти що, знайшла друзів? Так це дуже добре.
Так що, я можу піти до лісу?
Ну, якщо підеш з другом, то так, тоді можеш йти.
Привіт, Біл.
Привіт, Роза. Не хочеш суп з піщаного карпа?
Ні, я просто хочу прогулятися. Підеш зі мною?
Сподіваюсь, не у шахту.
Та ні, я хочу піти у ліс. Взагалі б я б і сама пішла, але брат не пускає.
Добре, я піду з тобою, все одно дома робити нічого.
Тоді збирайся.
Мені не треба збиратись, я завжди готовий. Знаєш, я і сам люблю гуляти в лісі.
Та невже?
Багато років тому у цьому лісі жили відьми, тут досі можна знайти їх речі.
Клас, а ти що знайшов?
Багато чого, але додому нічого не брав.
А чому? По-моєму, прикольно мати якусь відьомську річ.
Ну, бо це речі відьми, раптом на них прокляття чи щось ще. У нашому місті ніхто тих речей не бере.
Слухай, а ти не бачив випадково відьомський кристал?
Бачив.
О, можеш відвести мене до нього?
Навіщо? Ти ж не збираєшся його брати?
Та ні, я просто пишу наукові статті про відьомські кристали.
Ну, раз ти не збираєшся його чіпати, то я тебе відведу.
Ти мене дуже виручив. Ого, а він такий гарний.
А ще в ньому й досі є магія відьми.
Ну все, я подивилась на кристал, можеш іти вперед, а я ще його сфотографую.
Добре, тільки не затримуйся біля нього надовго.
А, рятуйте!
Біжи, я його затримаю. На тобі, на! Отримай на горіхи, тварюко!
Ой, дякую тобі, навіть не знаю, звідки той монстр взявся.
Я все знаю, ти взяла кристал.
Ну, я...
Ти обіцяла не чіпати.
Вибач мені, просто він такий гарний.
Чому ти не послухала? Я ж місцевий, краще тут усе знаю. Скоріше б ти поїхала, від таких, як ти, одні проблеми.
Біл, почекай, вибач.
Привіт, ну як погуляла з Білом?
Та нормально, все супер, клас, просто бомба.
Ти щось не договорюєш.
Ну, взагалі-то так, ми трохи посварились, не вирішили якою стежкою йти, ну.
Ти думаєш, я оце повірю?
Ну, мені час взагалі-то на навчання. Бувай. Ти що, знов на роботу?
Я беру додаткові зміни, щоб заробити побільше, але завтра я взяв вихідний. Сходимо кудись разом.
Скоро тобі не доведеться так багато працювати.
Мені вже час, бувай.
Братик мною пишатиметься, звільню того привида від прокляття і зароблю купу грошей.
Я думав, ти вже не повернешся.
Тобі потрібний кристал, а мені потрібні гроші.
Так, так, я усе тобі дав.
Ти ж не лихий, правда?
Я ж казав, я нещасний селянин, якого прокляла відьма.
Ось твій кристал.
Можеш забирати скарби із скрині, як я й обіцяв, і вшиватися звідси, поки не пізно.
Щось ти вже не здаєшся мені добрим.
Я просто дещо від тебе приховав. Я планую знищити місто і всіх його жителів. Ненавиджу їх.
Ні, ні, ми так не домовлялися.
Тобі краще забиратися геть, доки я не передумав і не знищив тебе.
О, ні, що я накоїла, треба знайти Майка.
Братику, у нас проблеми.
Ти не бачиш, що я працюю? І взагалі, як ти сюди потрапила?
А мені потрібна твоя допомога. Я по дорозі все поясню.
Ви відплатите за мої страждання. Я зруйную це місто. Я перетворю його на попіл. Розо, що ти накоїла? Тобі ж казали не ходити до тієї шахти.
Я знаю, я про це дуже шкодую.
Яка ж ти безвідповідальна? Стій тут, я спробую допомогти жителям.
Я з тобою.
Я сказав ні, ти повинна мене слухатись.
Не можу я тут стояти, треба щось робити, треба рятувати місто. Ви в порядку?
Так, але я звідси нікуди не вийду.
Нам треба рятувати місто.
Мені здається, місто вже не врятувати.
Ми впораємося. Ви знаєте щось про цього привида?
В бібліотеці є книга, але я туди не піду. Ти мене вибач.
Я піду, не можна гаяти часу.
Ну, удачі тобі. А я краще посиджу тут та подивлюсь на цього кажана.
Де ж ця клята книга? Де ж вона? Ой, бібліотекаря немає, коли він так потрібен. Треба швидко її знайти. Тут нема, і тут теж. Боже, де, де? Треба швидше. Ось вона, ось вона, історія міста. Місто процвітало, поки один злочинець не вкрав силу відьм, які жили у лісі. За допомогою сили він примушував людей працювати на шахті майже без сну і відпочинку. Зупинити злочинця могли лише чарівні зілля відьм. Жителі пішли до відьм, але ті не захотіли допомагати людям. Тоді декілька сміливих робітників ціною свого життя заточили злочинця в шахту. Місцевий чаклун зачаклував шахту, але не зміг подолати того злочинця. Відтепер він мучитиметься у шахті вічно. Що ж я наробила? Якби мені одразу все розповіли, я б навіть туди не лізла. Треба знайти брата.
Роза, де ти була? Я ж наказав залишатись на місці.
Не кричи, я знайшла спосіб подолати цього привида. Нам потрібно знайти відьму.
Ні, ми забираємося звідси, разом із жителями, яких я встиг врятувати.
А де Біл?
Схоже, він живе у іншій частині міста, вона заблокована.
Ти як хочеш, а я йду шукати відьму.
Ти нікуди не підеш.
Кажуть, що відьма живе за лісом біля річки. Також кажуть, що вона дуже небезпечна.
Нічого, я вмію переконувати людей. От побачите, я вас всіх врятую.
Яка самовпевнена дурепа.
От знайду відьму, врятую місто і, можливо, ще й героєм стану. Таке ж буває. Сподіваюсь, що жителі мені пробачать. Ого, нічого собі. Чому відьми не можуть прибрати ці кістки? Невже обов'язково робити дім таким темним? Я б тут зробила якийсь ремонт. А ти що тут робиш?
Я не можу залишати тебе саму.
Я впораюсь, стій тут, а я сама поговорю з відьмою.
Та вона ж тебе вб'є.
Тоді повернеш мої книжки в бібліотеку.
Яка бібліотека?
Тук-тук, можна зайти? Добрий день, пані відьмо.
Це що, людина?
Я Роза, рада познайомитись.
Забирайся геть, поки.
Вибачте, пані відьмо, у мене обмаль часу, мені дуже потрібна ваша допомога.
Яка нахаба, ненавиджу людей.
Мені дуже потрібне зілля, щоб врятувати місто. Я випустила з шахти привида, який тепер намагається його зруйнувати.
Та мені байдуже.
Байдуже, там же невинні люди страждають.
Для мене всі люди однакові, нахаби і зрадники. А тепер забирайся, не хочу марнувати на тебе отруту.
Але
Я ніколи не буду допомагати людям. Ніколи.
треба придумати інший план.
Ти ж була впевнена, що змусиш відьму віддати тобі зілля.
Я думала, що відьми трохи доброзичливіші.
Треба повертатися до міста зараз.
Але в нас нема зілля.
Уже є.
Але як ти його дістав?
Поки ти заговорювала зуби відьмі, я поцупив одну пляшку через вікно.
Треба скоріше повертатися.
Гори, все має горіти, все має бути зруйноване. Я не лишу жодного будинку в цьому місці. Ви відплатите за все, що зробили мені. А ви ставте лайк та підписуйтесь на канал, або я прийду за вами по ваші душі.
Що робити далі?
Треба попасти в нього зіллям.
Давай я його відволічу, а ти кинеш зілля.
Це надто небезпечно.
Ти знаєш, я вмію базікати.
У нас лише одне зілля, пам'ятаєш?
Я у тебе вірю, ти ж грав у школі в баскетбол.
Це не те саме.
Давай йди вже і цілься добре.
Гей, хранитель, чого будинки не гасиш?
Бо я випив усю воду.
Це ж твоя робота.
Мені замало платять.
О, Боже. Гей, ти!
О, знову ти.
Так, прийшла попросити, щоб ти не руйнував місто.
Яке дурне й довірливе дівчисько.
Я не дурна.
Я можу тебе знищити за одну секунду.
Невже тобі нічого робити? Ти он літати можеш, такий крутий, міг би побудувати круте містечко з привидами чи ще щось.
Ти мені вже набридла. Прощайся зі своїм життям. Це ти прощайся зі своїм, привиде. Що? Ні, тільки не це. Годі, не роби цього. Ні.
Ось так, ніколи не недооцінюй Розу.
Роза, ти як?
Ура! Ми перемогли!
Рано ти радієш. Тепер ми повинні допомогти відбудувати місто, а потім нам доведеться звідси забиратись.
Чому?
Сама здогадайся, через твій вчинок нас тепер ненавидять.
Пробач, Майк.
Роза, ти повинна навчитись відповідальності.
Дякую, що допомагаєте відбудовувати наше місто.
Це дрібниці.
Ви допомогли позбутися привида, який не давав нам спокою багато років. Тепер ми можемо повернутися у стару шахту.
Раді, що змогли допомогти.
Там дуже багато цінних ресурсів. Тепер наше місто буде процвітати.
Вибачте, що не послухала вас і пішла в ту шахту.
Головне, що ви врятували селище та повернули нам шахту. Ми дамо вам стільки грошей, щоб вам вистачило на втілення вашої мрії.